Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Те, що для вас найважливіше, у першу чергу може перетворитися на ідола. Чи можна бути абсолютно вільним від ідола слави, популярності та репутації? Я вірю, що це так, бо вірю написаному у вірші «А Ісус позирнув і сказав їм: неможливе це людям, та можливе все Богові». Від Матвія 19:26. Щодо мене, то я все ще бачу прояви цього ідола в собі. Ідол слави та популярності неймовірно витончений. Мене досить часто з кимось знайомлять і незмінно запитують, чим ви займаєтеся. Коли я відповідаю, що пишу щоденні послання підбадьорення у вірі для української та російської аудиторій, одразу виникає нав'язлива думка, що варто також згадати про кількість підписників, щоб нові знайомі краще про мене подумали. Мені доводиться зупиняти себе, тобі не слід розповідати про ці результати. Ось чому поклоніння істинному і єдиному Господу настільки важливе для кожного з нас. Якщо Господь вирішить, що ваше життя має вплинути ще на одну людину, ми дякуємо та поклоняємося Йому. Якщо Він вирішить зробити більший вплив через ваше життя, дякуємо і поклоняємось Йому. Результати – це Його дія, і якими б вони не були, я буду вклонятися Йому. Зробивши Бога найважливішою особистістю у своєму житті і центром, навколо якого обертається все ваше життя, ви будете поклонятися Йому, і Він звільнить вас. Коли Син, отже, зробить вас вільними, то справді ви будете вільні. Від Івана 8:36. Моя молитва сьогодні. Господи, Ти покликав мене до свободи. Моє поклоніння Тобі і лише Тобі. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер. Стів Вебер International, Jesus.net. Усі права захищено.